Здоров, народ! Купив отаку мишку сьогодні в Аврорі за сто шістдесят дев'ять гривень. Мишка комп'ютерна, геймерська. Якийсь такий дизайн. Ну, давайте зараз перевіримо, чи взагалі вона працює. Рішив замінити оцю свою мишку. Комп'ютером я рідко користуюся, але деколи все-таки включаю цю GamePro свою стареньку. Так, камера, фокусуйся. Тому що в ній дуже погано це колечко працює. Тобто воно не завжди працює і через це буває, там, гортаєш сторінку, вона банально не гортається. Так, ось чек, сто шістдесят дев'ять гривень. От така мишка. Типа на вид вона взагалі прикольно виглядає. Ви не скажеш, що вона коштує, ну, <laughs> копійки. В ній навіть кнопки є ці бокові, які рахуються крутими, модними. Вперед-назад. Отак от тикає вона. Такий провід. <laughs> Вот, мишка працює, ну вроді. Підсвітка от включилась. Зараз запускаю комп'ютер. Що можу сказати? В цій мишці провід довше навіть, чим в минулій. Тобто він десь може на, на сантиметрів двадцять довший. І через це нею буде удобніше користуватись. Тобто сам іменно провід, е, ну, нормальної такої довжини. Причому, що ту мишку GamePro я був купив ще до війни за триста шістдесят гривень. І в ці, що, що от зараз я купив, блядь, треба ввести пароль, одну секундочку. А в цій новій мишці, яку я купив зараз за сто шістдесят дев'ять гривень, яка коштує в два рази дешевше, ніж мишка, яку я купував до війни по старому курсу двадцять п'ять гривень за долар. Мені навіть провід більше. Так, чи працює вона? Ну, курсор вводиться. Опа, опа. Права кнопка працює, ліва кнопка працює. Давайте відкриємо, не знаю, там браузер, наприклад. Там, не знаю, YouTube. Ну, звісно, що це не є ігрове рішення. Прямо якщо ви кіберспортсмен професіональний, то таку мишку краще не брати, бо вона там може не настільки хороша. Але суто для серфінгу, серфінгу в інтернеті, я думаю, вона ідеально підійде. Так, щось мережа в мене дуже погано сьогодні грузить. Інтернет щось погано грузить. Так, дивіться, я можу от колочку. Гортаю вниз і без всяких проблем воно працює. На минулій мишці я не міг так зробити, бо коли я так робив, воно спрацьовувало, ну, через раз. І були великі дуже проблеми з цим. А тут мишка <laughs> сто шістдесят гривень, от, працює ідеально. Взагалі, нею навіть комфортно користуватися, в неї навіть покриття таке прикольне, олеофобне. І підсвітка міняється.
Аж не віриться, що така мишка може коштувати так дешево. Чесно, навіть не знаю, на чому вони заробляють. І коробка йде в придачу, і гарантія дванадцять місяців. Так що ну, Social Blade, статистика мого, мого каналу. Ого, вже зняв тисячу триста п'ятдесят шість відео на сьогоднішній момент. Нормально так. Перегляди, срака дошка. Коротше, таке. Такі діла. Я взагалі приємно здивований, що можна знайти за такі гроші таку класну дешеву мишку. Навіть були ще дешевші, було навіть мишки за сто двадцять дев'ять гривень, теж з підсвіткою, але в них іменно провід був. І не, ну, не тканинний, а іменно такий от, коротше. І він, напевно, що був трошки менше розміру, я вирішив взяти от подорожче. Не став економити. <laughs> І таке, пацани. Коротше, хороша мишка, можете купувати.